Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Відійшовши від основної теми каналу, вирішили ми підзаробити трошки грошей, пішли на пушку. Робота полягає в чому? Тут це ми вже прокопали. Не думайте, що воно все готове. Замокає оця стіна. І то замокає так, що зсередини будинку стіна повністю мокра. Питав у нас замовник поради, ми порадили йому таку річ. Ми це все розкопали. Тут ще пізніше зіб'ємо профіратором. І також буде така буде те, те фігня, в яку ми спочатку кинемо ось таку трубу. Вона вже має по собі дири. Вона досить така м'яка, на відвід води. Кинемо ми її так. І продовження труб ми аж кинемо повністю по цілій площі аж до кінця. Засипемо це все ось цим каменем під труби і потім зверху так само поверх труби. Зробимо спад один сантиметр на метр. І також, щоб оцей фундамент, коли тут буде знаходитися вода, тому що тут озеро недалеко. Відповідно, ця глина вся мокра. Щоб глина не торкалася до нашої цегли, так як цегла втягує вологу. Під стіну дамо ось таку гідроізоляцію. Її дається цими пупиришками до стіни. І там буде циркулювати воздух і буде просушувати стіну. І відповідно, крім того, вода, яка буде пізніше в ґрунту, в ґрунті, не буде торкатися напряму до цегли. Зараз засипемо цим каменем, візьмемо до рівня, зрівняємо і почнемо кидати труби. Ось так ми підготували цю трубу. Зразу розмотали спеціальну таку геоложку. Пізніше змотаємо її вдвоє. І цю всю трубу нею обмотаємо, щоб всередину не попадала глина і грязь. Дали повністю щебень. Тепер зверху дамо ось цей геотекстиль, щоб пізніше глина і бруд не попали до нашої труби. І після чого закидаємо це все землею. Цей геотекстиль будемо давати у два шари, тобто розмотаємо в одну сторону і пізніше вернемося назад. Тут дали ось таку ізоляцію, дається цими пупиришками до стіни, щоб було провітрювання і не намокала стіна. Геотекстиль злегка прикидали і зараз будемо повністю це все закидати. Поверх того геотекстилю ми все закидали землею. Тут е, бруківку вернули на місце. Дуже простим способом кидаєш бетон, тут кидаєш васервагу і так по ній виставляєш. Ще пізніше сконтролюю коротшим рівнем, чи є так нахил, тому що бажано, щоб він був. Дали трошки бетону, щоб сюди не підтікала вода. Це зверху засипеться землею. Тепер проходимо повністю всі стики, особливо біля будинку, Щоб всюди попав бетон і тут не появлялася вода. Пізніше в коментарях під цим відео напишу, чи допомогло, чи зникла вода з-під будинку. Повністю фінал роботи я не буду знімати, тому що зараз вже буде темно, а ми сьогодні це маємо доробити. Тож, щоб не пропустити такі цікаві ролики, не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!